Всім доброго мирного дня. Йду поратися до кроликів. Жулік віддихає. Привіт, Жульон. Йду зараз покажу вам мої кролики. Зараз покажу, яку клітку я почала робити. О, отака клітка вже накрила. Буде двохповерхова. Ще знизу подлогу виложити і тут. І буде отака в мене кліточка. Тут так і останеться все. А тут зверху накриємо, буде подлога до другої, а тут зроблю три відділення. Там дещо доробити. Ну, накрила, бо дощі йдуть. Мишки, мої мишки, мої мишки. О, такі великі вже мишки. Мишунчики, привіт! Зараз вам зелені дам. Гарбузики їдять. Мої кролички. Пхала сіна туди. Друга взагалі тут лежить. О. Що, моя красунечка? Тут поладила, сітку поставила. Да? Що? Вилазьте. Голови воно торчать. Поховаються і сидять. Тут лежать. Ще понагодовувала. Тут красавці. Манюськи мої, отакі о. Дивіться, телята лежать. Тут тато.
А ця кроличка, пускаю, пищить. Не знаю, чи вона погуляла, чи ні, а вона мені треба, я вже їй їсти багато не даю. Да? Насипала зерна. Тут лежать, понаїдалися. О, так добре, водички поналивала. І тут два. Тут у мене всі дівочки. Такі лапушки. Отакі красуні. Зерна понасипала, всім все дала. Ой, ці лежать. Вже ці скоро буду бити. Чотири штуки в мене. Що, манюньки? Тут моя баранишка в цю клеточку. Ось сюди на початок пересадила, були цыплята. Викинула. Тут моя рижушечка. Водичка. Зерно. Зараз ще дам кукурузки їй. Отакі в мене кролики. У нас вітер сьогодні такий на вулиці, о, що робиться. Вже осінь, холодно, так? Отакі красуні в мене. Отака красота. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.